11 серпня районні адміністрації почнуть виплачувати компенсації одеситам, оселі та майно яких були зруйновані під час зливи 22 липня. Суми компенсацій наразі не називають. У кожному випадку їх будуть визначати індивідуально в результаті оцінки зазнаного збитку. Про таке Суспільному розповів голова Малиновської райадміністрації Євген Омельчук. Наша знімальна група побувала на Бабеля, 31. Там під час зливи рівень води у дворі та оселях піднявся більш ніж на 1,5 метри. Подробиці у сюжеті.
На стінах будинку на Бабеля 31 залишилися сліди від води. У дворі третій тиждень сушиться одяг та домашні речі. Місцева мешканка Юлія Мальчева розповідає, злива застала їх зненацька, встигли врятувати лише документи і найцінніші речі.
Вода поднималась на глазах. Она в течение 8 минут у меня поднялась в доме. Вода была по косточку, когда мы открыли двери. Через 8 минут я спускалась за документами, вода была уже по грудь. Она поднялась очень быстро. Здесь вот, если так, как вам сказать, здесь было озеро. Вот этого забора не было. Здесь все было залито водой. Вот вода стояла, как большое озеро.
Під час негоди біля будинку стався зсув. У дворі обвалилася стіна. Водою було пошкоджені 6 квартир, в яких живуть 25 людей, в тому числі семеро дітей. Частина мешканців будинку були вимушені виїхати зі своїх осель. Одна з них – Олена Мотинян.
То, что стены мокрые, это раз. Здесь пол, ну, у меня ковер здесь 2 на 3 был. Мы его поднять не могли, он настолько мокрый был, и вот под этим ковром вот размыло полностью все. Зашли туда, в ту комнату, там стенка, знаете как вот, она просто отпала, верхушка вот эта вот. И получается, там кровать большая была, кровать поддерживала как эту стенку. И мы когда начали оттягивать ее, потому что все выбрасывать, все мокрое, стенка полностью упала.
За словами директора житлово-комунального сервісу Олександра Новицького, на Бабеля 31 дві квартири з шістьох мають офіційний статус.
За адресою Бабеля 31 зареєстровано дві квартири, одна з яких є приватною власністю, і одна із них є місцевих рад, комунальна власність. Нам також відомо, що люди проживають ще в якихось чотирьох квартирах. Спочатку вони заявили, що всього їх вісім, а наразі ми з'ясували, що їх шість. Статус чотирьох цих квартир мені наразі невідомий. Мені здається, що це такий самобуд.
Голова Малиновської районної адміністрації Євген Омельчук каже, що 11 серпня мешканці району, чиє житло було пошкоджено зливою, почнуть отримувати фінансові компенсації. Наразі в черзі на виплати знаходяться 74 людини. Шестеро з них – мешканці будинку на Бабеля 31.
Мы планируем на завтра проведение первой комиссии, которая будет уже непосредственно определяться по суммам, которые будут перечислены на счета Лиц, чье имущество пострадало. Бабеля 31 у нас относится к тем, кто ну, наиболее пострадал. Если вы там были, то объяснение тому это, скажем, сама локация, расположение этого домика, двора этого.
Євген Омельчук додав, що поки що не може назвати суми компенсації, на які можуть розраховувати мешканці будинку. За його словами, комісія буде окремо визначати розмір виплат кожному мешканцю, враховуючи понесені збитки. Микола Яковенко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, мешканці будинку на Бабеля 31 вважають, що підтоплення їх домівок сталося через засмічений колектор, який розташований неподалік. Їх точку зору підтримує колишній віцемер Одеси з питань житлово-комунального господарства Валерій Матковський. Каже, за останні роки пропускна здатність каналізації в місті зменшилася приблизно навпіл.
Все наши коллектора, они заилены как минимум на 50-60%. То есть объем, пропускная способность этих коллекторов занижена как минимум в два раза. Начали чистить дождеприемники. Но правильное дело, появились люди с убитой техникой, но появились, которые хоть как-то начали чистить. Это правда, и мы это дело увидели. Ну а дальше что? Дождеприемник почистили. А рукав, который от этого дождеприемника в коллектор идет, его никто никак не мыл, так и не моет. И сам коллектор, самое страшное.
Крім цього, за словами Матковського, під час зливи не працювала насосна станція, яка розташована біля Пересипського мосту. Вона мала відкачувати воду з низин в районі вулиці Балківської.
Не сработала насосная, которая возле находится за Пересыпским мостом, где у нас зерновой терминал. Затопило подстанцию, нету питания на насосную. Пока поставили генератор, который там начал как-то там давать электропитание, затопило все. Вот, это первый вопрос. Второй вопрос. А что буферный пруд, который специально построен для того, чтобы принимать вот это залповые потоки воды и таким образом разгрузить Пересыпь, чтобы ее там не топило, а вода имела возможность, время, чтобы она могла спокойно уйти, он был сухой.